Завдяки тому, що ви активно підписуєтесь на мій канал, різні компанії надсилають обладнання на огляд. Відома китайська компанія Fnirsi надіслала мені цифровий рефрактометр JBM серії, і він призначений для визначення концентрації цукру в розчинах за шкалою Brix. У лінійці є два пристрої: JBM-10 до 30% та JBM-20 до 55%. Це JBM-20. Заявлена точність вимірів 0,2%. Визначення рівню цукру відбувається оптичним методом, а результати відображаються на кольоровому дисплеї IPS діагоналлю 1,54 дюйма. Пристрій поставляється в такій кольоровій картонній коробці з кольоровим дисплеєм. Є захист від води. Вказано, що Ultra Long Battery Life, дуже довго працює від батареї. Вимірює по бріксу, можна його мити під водою. Зараз ми його розпакуємо. Всередині в нас знаходиться захисна пластикова вставка, комплектність рефрактометр JBM-20, дві пластикові піпетки, кабель для зарядки Type-C, ремінець на руку, тканина серветка, посібник користувача зразу на дві моделі. Української мови нема, шкода. Давайте більш детально подивимося характеристики. JBM-10 від 0 до 32% за шкалою Brix. У нас JBM-20 від 0 до 55%, IPS дисплей високої чіткості кольоровий 1,54, похибка 0,2%, мова китайська, англійська, розміри 46 31,5 на 125 мм, батарея 600 мА, роз'єм для заряджання Type-C, має такі функції: вимірювання температури, показник заломлення, вміст цукру, обнулення однієї клавішою, автоматичне вимкнення, запис даних, регулювання яскравості і повторюваність вимірювань. Включення-вимкнення кнопка, налаштування. Вказано, якщо довго натискаєш, то ми зайдемо в меню. Якщо один раз коротке натискання, то обнулення даних. І вказано, як ним користуватися. Давайте поки що це все відкладемо. Залишимо одну піпетку собі. Можна було вимірювати. І сам пристрій. Більш детально його роздивимось. Зовнішній вигляд пристрою. Це гладкий матовий білий пластик. Передня частина з глянцевою наклейкою. Відразу зазначу, є захист від води. Кнопки такі сховані. Гвинти мають такі силіконові прокладки.
Порт Type-C із гумовою заглушкою. Кришка, що закриває оптичний датчик, щільно замикається. Маса заявляє 92 грами. Дисплей яскравий. Висота основних цифр у нас 9 мм. Давайте товщину 26 мм. Ширина 46,2 і довжина його 206. Пристрій дуже компактний, гарно вміщається в руці. Ззаді у нас така хвиляста поверхність, щоб він із руки у нас випадково не вислизнув. Температуру показує, я так розумію, приміщення 23 градуса Цельсія. Хоч вказано, що це температура самого вимірюваного нашого розчину повинна бути. Ну, я так розумію, це температура нашого приміщення. Через порт Type-C виробник завіряє, що можна оновлювати прошивку. Подивимося версію прошивки. Щоб подивитися версію прошивки, потрібно затиснути кнопку 0. Ми попадаємо в меню. У нас тут є 6 пунктів. Запис наших даних, яскравість, мінімальна, середня і максимальна. Залишимо на середній. Це кількість вимірів. Один вимір 5 і 10. Автовимкнення у нас є. Ми можемо вимкнути через 5 хвилин, через 10 і взагалі вимкнути. Давайте через 10 хвилин автовимкнення поставимо. Мова в нас тут є англійська, китайська. І About, версія прошивки 1.9. Давайте зараз спочатку подивимося рівень цукру в напоях. Перший у нас напій — це живчик. Взяли пару крапель, вмикаємо наш пристрій.
Капаємо. Так і нажимаємо визначення. Бачимо, що подаються світлові сигнали. Цукра взагалі не визначило. Немає рідини вказано. Давайте додамо ще. Тут якби рідини вистачає. Залишки. Дуже дивно. Давайте ми закриємо. Можливо, він так погано визначає. О, потрібно обов'язково кришку закривати. Рівень цукру в напої живчик у нас 9,7%. Давайте ще раз. 8,8. І третій раз 8,9. Все. Тепер давайте тепер інший напой попробуємо. У нас є тут пепсі. Без цукру, як кажуть. Кому подобається таке пепсі, можете в коментарях написати. Беремо пару крапель. Обов'язково потрібно вилити. Давайте тепер попробуємо наше пепсі без цукру. Визначимо рівень. Показує 0. Мені слабо віриться, що тут цукру взагалі немає. Давайте ще додамо пару капель. Так. Нажмемо знову визначення. Тобто цукру немає. Дуже дивно. Напевно, використовують якісь замінники в цукрі. Давайте ще раз.
Не визначає взагалі цей пристрій, що якийсь цукор є. Давайте тепер звичайну пепсі. Думаю, всі люблять. Витрем лишнє. Так. І нажимаємо визначення. Взагалі не знаходить. Давайте показники обнулимо. І знову автовизначення. Дуже дивно, щоб в солодкому напої не було цукру. Можливо, що повітря є. Давайте оберемо повітря. І знову нажмемо визначення. О! Дивіться, 5,8. Повітря були бульбашки. 5,7 і третій раз 5,1. Тобто давайте невеликий рівень цукру показує. Давайте ще раз попробуємо визначити звичайну пепсі. Можливо, він щось невірно в нас показував. Показники скинемо. Знову додамо. Оберемо бульбашки. Напевно, вони заважають нормально світло проходить. Так, наче так. Лишнє вберемо. Ще раз 0 показує. Тобто 0. Все ж таки. Пепсі без цукра у нас показує 0.
Давайте додамо. Можливо, це бульбашки вони впливають. Давайте ще раз. Уберемо ще раз. І ще раз автовизначення. О! Бачите, трохи бульбашок було. І як у нас показники змінились. Пепсі, яка повинна бути без цукру, написано 0 цукру. Але показує 3%. Тобто в 2 рази менше, чим звичайна пепсі. Напишіть в коментарях, яка кому пепсі подобається. Звичайна чи ця, що йде без цукру. Тепер давайте спробуємо визначити рівень цукру в дитячих соках. Перший візьмемо мультифруктовий. В сокі мультифруктовому у нас 11,5%. Давайте закриємо. 11,6. І ще раз. 11,9. Давайте тепер візьмемо інший сок. Рівень цукру, як ви бачите, в сокі більше, ніж в Кока-Колі. О, сок розлився. Зараз визначимо та витримо. Це у нас яблуко морква. 10,6, 10,6, 10,5. Це у нас сік яблуко морква. І останній сік.
Тепер яблуко, виноград сок. Так, він у нас більш такий прозорий іде. Давайте визначимо його рівень цукру. 14,5, 15,7. І третій раз. 14,3. В цьому сокі саме найбільший рівень цукру. Так, тепер останній напій. Подивимося, чи рівень цукру, який в ньому. В цьому напої 16,7. Ще раз. 16,3. І останній раз. 15,9. Ще давайте четвертий раз. 16,1. Тобто середня 16% в цьому напої. І ще давайте візьмемо, спробуємо мандарину. А тепер візьмемо, подивимося рівень цукру в клементині. Мандарин. І перевіряємо. 12,6. Тобто в цьому напої найбільший рівень цукру. Тепер давайте відкрутимо 6 гвинтів і подивимося, що в нас всередині. Які гвинти. Акумулятор бачимо заявленої ємності, але дуже малий. Хоч місця в корпусі для більшого акумулятора вистачає. Можливо, він дуже мало споживає. Ось така у нас основна плата. Датчик дуже великий за розміром на всю товщину корпуса. Флюс відмитий, все дуже добре пропаяно. Що можу сказати про цей пристрій? Fnirsi JBM-20 призначений для вимірювання концентрації розчинів цукрів. Принцип роботи заснований на вимірюванні показника спотворення світла. Прилад дуже компактний, швидко працює, показання цілком наближені до реальності. Є яскравий дисплей для зручного читання результатів. Результат відразу ми бачимо на нашому дисплеї.
І є пам'ять вимірів. І дуже легко він миється. Посилання на сам пристрій я залишаю в описі під відео. А хто не бажає купувати такий пристрій, але він йому дуже потрібен, для цього потрібно просто підписатися на канал і залишити мінімальний коментар під цим відео від 4 слів.